Всім вітання, друзі. Поставив я панельки, ця, що була розбита, кому цікаво, панелька. І ще одна ціла. Поставив їх на навіс, там временний такий зробив каркас із дерева, взагалі там не рівня, там навіс кривий, косий, коротше, на временно накинув. Подивіться, як буде працювати, чи взагалі буде працювати. Коротше, панельку ждав дуже довго, вона сохла, дуже довго. 2 неділі, мабуть, чи скільки, чи більше, вона сохла. Була біла, я вам от зроблю фотку, вставлю, подивитись. Була зовсім, бачите, така ось біла, біла покрита. Якщо ця чорна панель, то ця зовсім біла. І це біле. Сьогодні я її вчора поставив вечором. От сьогодні воно типу почало працювати. Оце білі такі полоски, оце воздух пішов із тріщин. Я так розумію, з тієї сторони або щось таке, типу, пішов воздух, коли її почав шевелити, бо вона така, ну як холодець. Якщо ця ось рівна як струна, то ця така вся перекошена, коротше, її тут виставляв, вона, ну коротше, крива коса лягає, все її гне. От. І оце появилося, отакий воздух появився, і там, де тріщини якраз були, оце тріщини йдуть, отам появився воздух під самою епоксидкою. Ну, типа ні на що не впливає, нема зверху самої тріщини, її немає, як тріщини такої зверху, але вона там всередині є. І от і тут, бачите, значить так воно розбите, а на самом деле геть зверху все заклеєне. Так от, оце ось біле. Вона була повністю вся біла. Ну от на фотки ви побачите. Вся-вся-вся була біла. А тепер дивіться, пішов дощ, і вона це почала робитися отакою. І на ній прямо такий якийсь слой, отаке молочко прям змивається. Що це таке? Прям не знаю. Ну, я так розумію, що воно, мабуть, змиється оце все і стане теж білим. Чи я кажу не білим, а чорним усе стекло. Що це на епоксидки така за фігня? Бо я вже думав, що вона геть була така матова, біла, така, я думав, то отражається. А оказується, це якби не дощ, вона відмивається, відмивається потихеньку. І оце таке біле молочко. Що за хрень, не знаю. Але працює. Бо я не знаю, скільки вона пропрацює. Каркас дерев'яний зробив, там з гамна і палок. Просто з гамна і палок, чесно. І вийшли палки з гамном або щось типу такого. Коротше, сіповський кабель я там кинув. І він у мене там аж туди пішов, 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 коротше. Зайшов. Коротше, працює. Сьогодні трошечки чуть-чуть була погодка така. От зараз, бачите, отак. Була трошечки погодка. Еле сонечко там пробивалося. Ну, пів кіловата оці дві панельки давали. Так що я думаю, при сонечку може і все віддасть. Оце тільки, чи його прям треба брати одмивати, чи треба якусь смивку після цієї епоксидки брати. От я не знаю, хто може що шаре. Бачите, прям розводи, дивіться, бачите, воно прям наче змивається. Прям потьоками такими.
Що воно? Непонятно, але тут ось, бачите, ось воно все прям напливло, намило його вниз. Його прям як молоко. Воно витирається, дивіться. Може, її треба взяти помити? Прям тряпочкою хорошо, хорошо поялозить. І вона змиється і буде чорна. А ну, зараз візьму тряпочку, попробую. Так. Давайте будемо пробувати сейчас. Мыть. Ну, тряпочкою повеселей. Блин, придавлюєш, аж хрустить. Сильно давить не надо, бо воно. Надо або, наверное, може розкисло, може і надо теплою водичкою. Ну, так знімається. Наче аж, я б сказав, здирається так. Бачите, як от як із стекла іній здираєш. От типа такого. Якийсь слой. Я думаю, що оце якщо здерти все це змить, то вона ж буде більше і краще працювати, бо це ж білий, це ж дає муть, типу як сонце в димки, правильно? Так і це. От воно прям біле таке. Наче хтось молоком облив, воно засохло. Не знаю, пишіть, що це за фігня. Хто може в курсі, хто з епоксидкою працює. Оце отака хрень. Не знаю даже. Ну, але я думаю, що якщо його помить, отдраїть, або со временем воно трошки та й буде працювати. Ну, ось так. Коротше, поставив, побачу, наскільки його хватить. Так повернув на південний схід трохи їх. От якби вони так рівно дивилися, ну тобто отак сюди рівно, це був би схід, а так трохи туди на південь, щоб наче і вдень, якщо буде сонечко світити, то воно буде сюди бити. Ну, ось так. Так що будемо наблюдати за цією панелькою, як вона себе буде вести. Все. Всім пока, підписались на канал, поставили лайкосик, коментарій. Все, до нових відео.